В нас є дуже велика проблема в місті в плані того, що відкриваються тільки якісь пивнушки, так, якісь магазини. Мені хочеться більше розвитку для дітей. Нові заклади, куди можна якісно прийти і провести час з дітьми.
Якесь озеро облаштували для відпочинку з дітьми і загалом, типу, щоб там були якісь нормальні майданчики для пікніку, для відпочинку з сім'єю. Щоб повернули нам кінотеатр, було б чудово.
Бомбосховищ не вистачає. Де ось на Робітничій, ну вона не робітнича, а зараз Беледідовка. І дитина з інвалідністю у нас, і двоє маленьких, 2 рочки і 6 місяців, так зовсім нема як куди, щоб побігти і сховатися.
Я б хотіла, щоб Лесненське озеро, може, якось покращили, додали майданчики, більше якісь кафе і, напевно, думаю, лавочки, і зробити більш газон нормальний.
Ну, хотілося б дійсно, щоб був гарний кінотеатр, <laughs> а не лише одні аптеки та ломбарди. Щоб з дитиною, ну, наприклад, не їздити до Києва, а ось сходити тут по місту.
Знаєте, розважального центру із спортивним таким якимсь наклоном. Тому що в нас одна тільки спортшкола, яка, ну, не охвачує усю молодь.